Вітаю всіх вас, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо з вами про зміни. Саме зміни будуть відбуватися від тих людей, яких обрали виборці, і від тих людей, яких, відповідно, вже призначили на відповідні посади. І саме яке розуміння у цих людей щодо базового рівня, в першу чергу, своїх посад, своїх повноважень, свого статусу, обов'язків, буде впливати на подальші вже життєдіяльність території, про відповідне майбутнє держави, територіальних громад. Бо саме від цих людей, яких обирають, яких призначають, залежить дуже багато. Але з якими знаннями вони приходять, це вже інше питання. І для того, щоб було розуміння, треба наприклад, перед тим, як їх призначають на посади, треба, щоб кандидати проходили різні опитування у вигляді різних питань. І ці кандидати мають надавати відповіді і обґрунтовувати ці відповіді. Наприклад, до якої саме гілки влади належить посада президента України? І варіанти відповіді. І кандидат має дати відповідь з обґрунтуванням, як він це бачить, як він це розуміє. Або, наприклад, за що відповідальний голова громади? Які у нього повноваження? Кому він підконтрольний, кому він підзвітний? Яка його взагалі діяльність? Або, наприклад, посада секретаря ради. Що це за посада? Для чого ця посада потрібна? Або, наприклад, таке питання, як орган державної влади та орган місцевого самоврядування. Що це таке? В чому різниця? Або, наприклад, виконавчий орган ради, відповідно, орган виконавчої влади. Яка між ними різниця? Хто кому підконтрольний, хто кому підзвітний. І також інші, інші питання, на які треба знати відповідь. І це мають знати кандидати. І перед тим, як їх будуть призначати, вони мають проходити це, вони мають розуміти це. Вони в першу чергу мають аналізувати законодавство. Бо в законодавстві є дуже багато питань, над якими треба працювати, які треба виправляти, які треба розуміти. І, відповідно, люди, які хочуть стати і працювати в органах державної влади або в органах місцевого самоврядування, вони мають це усвідомлювати. Бо саме від їхніх знань, від їхнього розуміння буде залежати майбутнє як держави в цілому, так і, відповідно, території. Якщо цих знань немає, або їх недостатньо, або не відбувається аналіз законодавства, то, відповідно, про зміни не можна казати. Про них взагалі можна казати, але змін не буде.
А для цього треба готувати покоління тих людей, які хочуть себе бачити у вигляді тих людей, які будуть будувати державу, розбудовувати території, відповідно, запроваджувати різні законопроекти, закони, очолювати громади і таке інше. Треба працювати з цим. Треба, щоб на державному рівні це було озвучено, це було запроваджено, щоб була і відбувалась підготовка молодих майбутніх фахівців, які будуть в подальшому впроваджувати всі ті знання, які вони отримають. І вони прийдуть туди не вчитися, а вже прийдуть з розумінням, з відповідним аналізом, як працювати з законодавством, як його розуміти, як його читати, що треба робити. Відповідно, весь той рівень, який людина хоче знати, вона має вивчити це все. Наприклад, вона хоче стати головою громади. Вона має розуміти, що таке голова громади, що це за посада, як голова громади може впливати на ті або інші питання, кому він підконтрольний, кому підзвітний, що він має робити, які у нього повноваження. Тобто питань дуже багато, але питання всі вирішуються. Треба знати підхід до цих питань. І тоді можна казати про зміни. Можна казати про майбутнє, про державотворення, про розбудову соціально-економічних та культурних спроможних громад, які є дуже важливим питанням. І також треба вивчати все це. Вивчати, вивчати і ще раз вивчати. Бо це життєдіяльність кожної людини. І ми живемо в державі, на територіях відповідних, обираємо. Відповідно, ми маємо цим цікавитись, бо це питання номер один, від якого буде залежати майбутнє, наше майбутнє, майбутнє території, майбутнє держави. Якщо цими питаннями не займатися, не приділяти увагу, то, відповідно, результату ніякого не буде. І це важливо, бо саме розуміння, в першу чергу, як ми зазначили в цьому відео, розуміння обраних представників і розуміння призначених представників буде давати вже результат в майбутньому. І це будуть відчувати люди, населення, громади.
А для того, щоб були результати у вигляді змін, покращень, треба, щоб люди, які приходять на посади, яких обирають на відповідні посади, вони розуміли, чим їм треба займатися, за що їм треба відповідати, яка їхня діяльність, функції і взагалі, що вони мають робити. Ось тільки тоді можна казати і наголошувати про зміни, про саме поняття, як ці зміни впроваджувати. Тому, шановні глядачі, ми з вами обговорили цю тему, вона дуже важлива для кожного з нас. Я вважаю, що ця тема надасть кожному з нас розуміння, і ми проаналізуємо все те, що має взагалі відбуватися. Тому, шановні глядачі, якщо вам відео це сподобалось, поставте вподобайку, поширте це відео, ставайте підписником нашого YouTube каналу і давайте разом ці всі питання вивчати, бо це дуже важливо. Всім вам дякую, до нових зустрічей.